I catch your eye.
Жива і мертва вода. Опустив у них тоненькі такі електродики, дротинки. І показує сто сімдесят п'ять, тобто нуль сто сімдесят п'ять, сто сімдесят вісім вольта. нуль сто вісімдесят вольт. Якщо зробити більші площу електродів, зараз провіримо ще, який ток іншим приладом, бо цей ток погано бере, то це буде вічна батарейка. Ток короткого замикання нуль п'ять міліампер, але стрімко падає. Ось нуль п'ять, нуль чотири, ну, потім нуль три, нуль два, ось нуль три, нуль два. Тобто мала напруга і малий ток, але ж це дуже тоненький з нікеля. Ось взяв нікель для припоя. І анод, і катод тоненький нікель, волосяний. Є надія, що якщо нормальні електроди площа, то ток збільшиться. Ну і напруга, можливо, була така сама, але їх можна багато таких, мільйон штук. І ось вам вічні батарейки. Ніякої хімічної гальваніки тут немає, тому що це вода жива і вода мертва, і токовиводи, все. Ось такі цікаві результати.